Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По милості Його ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. По Його милості я сьогодні на морі. І їхала, знаєте, так скучила за моїм коником, їхала з великим-великим задоволенням. Немає вітру, хоча море штормить, і хотіла побачити красенів, але красенів уже декілька днів немає. По-перше, шторм, по-друге, були морози. І, можливо, отам вдалині видно якихось птахів. Можливо, то і наші красені, але вони далеко від берега, тому що штормить. І Господь дає їм мудрості, коли підпливати, а коли залишатися там далеко, щоб не ранити свої крила, щоб не ранити свої ноги. Слава Господу, слава Богу! Господь піклується про кожного з нас. Господь дає нам все потрібне, все потрібне для життя. Алілуя, слава Господу! Тому ми будемо невпинно славити Його ім'я. Адже коли ми славимо ім'я Господнє, то темний світ, він замовкає, темний світ, він знаходиться в трепеті, тому що темрява, вона так боїться світла, темрява, вона дуже боїться світла. Тому будьмо носіями світла і славимо нашого Господа, славимо Його. Розуміючи, що без нього ми не зможемо світити, розуміючи, що Він є сенс нашого життя, будемо співати Йому, співати щиро, кожного дня прославляють хай наші вуста всемогутнього Господа. Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе.
Простягнув ти пробиті руки і від смерті мене врятував, щоб звільнити мене від муки на хресті ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, за життя дарував ти мені, за твою доброту і ласку щиро вдячна я тобі. Ти мій друг, ти мій брат, надійний, хоч ти є і моїм царем. Я кохаю тебе так сильно і піснями славлю тебе. Як лелека моря долає, чує здалеку шелест гнізда, так душа моя спрагла знає, де для неї жива вода. Ти єдиний даруєш радість, ти для мене є усе. Ти єдина моя надія, найдорожчий понад усе. За багатства землі дороги той, хто спокій дарував мені. Радість маю в тобі, мій Боже, лиш тобі життя повноті, лиш тобі життя в повноті. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Велика подяка Господу, велика подяка тим людям, які склали такий чудовий псалом, натхнені Духом Святим, такі прекрасні, чудові рядки. Алілуя! Слава Господу! Велика подяка Йому!
Слава Господу за обітниці, які Він нам давав. Слава Богу, які Він нам дає і буде давати. Адже Його Слово, воно вірне, воно істинне, воно постійно надихає нас на життя, воно дає нам оцей подих перемоги, воно вказує нам, куди нам потрібно піднімати свої взори, куди направляти свій погляд для того, щоб досягнути, для того, щоб мати мрію і, підкріплюючись Ісусом Христом, рухатися, рухатися в ту землю обітовану. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Сьогодні буду читати із першої книги Біблії, із книги Буття, з 12 розділу. Книга Буття, перша книга в Біблії, 12 розділ. І сказав Господь Авраамові, і сказав Господь Авраамові. І хтось каже, то було колись, хіба Господь зараз говорить? Говорить, говорить. І є багато-багато людей, які скажуть разом зі мною. Говорить. Він хоче говорити з усіма людьми. Адже там, на Голгофському хресті, Ісус Христос хотів, щоб всі люди, всі люди спаслися, щоб всі почули Його отой лагідний голос, щоб всі почули той голос і прийняли Його дорогоцінний дар спасіння, дар по благодаті. Алілуя, слава Господу! І ми уже читаємо з перших рядків з книги Буття, що Господь розмовляв. Господь розмовляв з Адамом, з Євою, Господь розмовляв і з Ноєм, Господь розмовляв з усіма, хто хотів слухати Його голос. Алілуя! Одним із таких був Авраам. Авраам, потомок Адама, потомок Ноя. Він знав, що є Господь. З покоління в покоління передавалося з уста в уста те, що Господь є, те, що Господь є люблячий батько, те, що Господь є наш Господь. І от Авраам знав це. Він не знав іще багато чого про Господа, але він знав, що Господь є. І от Господь проговорив одного разу Авраамові, коли він не був підлітком, коли він вже був дорослою людиною, коли він був уже одружений і мав собі в дружину Сару, одного разу Господь до нього проговорив і сказав такі слова: «Вийди із своєї землі і від своєї родини, і з дому твого батька в землю, яку я тобі покажу. Я веду тебе Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я, тож будеш ти благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинатимуть тебе, прокляну, і благословенні будуть у тобі всі племена землі. І пішов Авраам, як звелів йому Господь. І пішов Авраам, як звелів йому Господь. Тож Авраам почув слово від Господа. Господь йому сказав вийти, вийти із своєї сім'ї і піти в землю обітовану. Куди йти? Де дороговказ? Як іти? Він не знав, але він повірив Господу. Він зібрався, він зібрав свою родину, своїх овець, там, що у нього було, і пішов. І пішов, знаєте, куди очі глядять. І пішов. Я не знаю, яким чином Господь вказував йому дорогу, в Біблії цього не написано. Але я знаю, що він постійно мав спілкування з Богом. І Господь йому вказував, говорив, куди йти, на північ, на південь, скільки потрібно йти кілометрів, вони якось по-іншому називалися в той час. І от він ішов, і от він ішов. І він прийшов в землю обітовану, ту, яку йому сказав Господь. І він там розкинув свої шатри, і він там жив довгий час. Але він не викупив усього того участка, він не придбав оту землю обітовану. Знаєте, а йому і не потрібно було це робити. Це ж була спадщина Господня, це ж Господь пообіцяв. А якщо Господь сказав слово і пообіцяв, то його обітниці вірні, його обітниці да і амінь, завжди. Завжди. Коли Авраам ішов в ту землю обітовану, і Господь йому обіцяв великий народ, великий народ, він іще був зовсім бездітним, у нього не було жодної дитини, але він вірив в ті обітниці Господні, і Господь вірний, в свій час він дав Аврааму спадкоємця, дав йому сина, сина Ісака, дав йому те, що обіцяв. Алілуя, слава Господу! Авраам був першим євреєм, і весь рід, який пішов після Авраама, це були євреї. І Господь обіцяв своєму народові землю. Землю, землю. Він обіцяв, що це їхня земля. Вона уже була начертана, його кордони були вже начертані. І Ізраїль Сам Ізраїль, земля Ізраїль – це земля обітована, та, яку пообіцяв Господь Авраамові. Чи бачив Авраам кордони тієї землі? Ні, не бачив. Але він вірно вірив, що Господь те, що сказав, він обов'язково дасть. І от пройшли роки, пройшли століття, пройшли. Його рід вийшов, жив в Єгипті, а потім повертався знову в землю обітовану, ту, яку Господь дав Аврааму в спадщину. І знаєте, коли ми читаємо, як ізраїльський народ ходив пустелею, і Господь підкріплював і давав ту ману, то ота мана, той стовп вогняний, і хмара та, яка була на небесах, то були оті благословення Господні, ті обітниці Господні, що я підкріплю вас, я буду дивитися за вами, я буду давати вам все потрібне. Але була ціль. Але для чого була та мана? Для чого був той стовп? Для чого була та хмарина? Ціль була, ціль, щоби досягнути землі обітованої, щоби прийти туди, куди Господь обіцяв. І коли ми читаємо, як йшов отой народ, а потім він прийшов у ту землю, і нам здається, що вони прийшли, знаєте, захоплювати, захоплювати те, що не їхнє. Але ж це неправда. Цю землю Господь дав своєму народові в спадщину. Да, вони були відсутні якийсь певний час, але вони прийшли додому. Це їхня земля. І ті люди, які оселилися там, знаєте, незаконно, і вони ще там, вони ту землю оскверняли своїм ідолопоклонством. Вони приносили дітей в жертву своїм істуканам. Там настільки було гидотно, там настільки були гидотні їхні справи, що Господь не міг уже це терпіти. І ізраїльтяни, вони заходили в свою землю, вони оселялися в своїй землі, в тій землі, що тимчасово займали оті погани. І їм потрібно було просто піти або схилитися під руку Божу, що робили багато хто. Хто? Багато, багато людей в страхі і в трепеті. Вони знаходили якісь там способи, щоб помиритися, щоб примиритися з ізраїльським народом. Для чого? Для того, щоб жити. Для того, щоб жити.
Алілуя! Слава Господу! Нам потрібні Господні обітниці, нам вони дуже-дуже потрібні. Адже ми, так як і ізраїльський народ, ми з вами рухаємося. І наша ціль повинна бути не Америка, не Канада, ні ще якась там держава, навіть не Україна. Наша ціль – це небеса. Наша ціль – це ота обітована земля. Господь сказав, що ми діти не цього царства, ми діти небесного царства. І наші очі, наші взори повинні бути на небесне. Наш шлях – це просто шлях в землю обітовану. А яка у нас обітована земля? Це небеса. Це небеса. Ми повинні пам'ятати, що ми тут тільки пришельці, прибудьки на українській мові. Ми тут перебуваємо. Але коли ми тут перебуваємо, коли ми йдемо в ту землю обітовану, нам Господь дає обітниці для одної певної цілі. Не для того, щоб ми хизувалися і казали: о, які в мене круті маєтки, о, яка в мене крута машина, о, як в мене все в житті круто. Це добре, це добре. Господь хоче, щоб у нас усе все було. Але для одної цілі, для того, щоб прославилось Його ім'я, для того, щоб люди цього світу бачили, наскільки багатий наш батько, щоб люди цього світу бачили, наскільки Він піклується про нас. Він дає нам здоров'я. У нас є ця обітниця, що ранами Ісуса Христа ми зцілені з однією ціллю, щоб ми мали силу, щоб ми мали натхнення, щоб ми мали оте дерзновення йти і проповідувати Євангеліє. Адже якщо хвора людина, в неї немає сили нести ту благу звістку, в неї немає сили робити якісь справи Господні на цій землі. Для чого? Щоб прославилося Його ім'я, щоб прославилося Його ім'я, щоб ми мали оту силу йти і проповідувати Євангеліє, щоб ми мали оту силу йти і розповідати людям про Ісуса Христа. Алілуя! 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 То чи хочемо ми бути благословінням для когось? Знаєте, ми дуже-дуже хочемо мати благословіння Господнє. І це непогано, це класно, це добре. Вони нам належать. А ми, чи хочемо ми бути благословінням для когось? Коли Авраам прийшов в ту землю, то оті купці, оті люди, які жили навколо нього, він для них був благословінням. Адже в нього було молоко, і м'ясо, і шерсть, і він це все продавав людям, і вони від нього мали благословіння. І вони, знаєте, раділи, вони його не гнали, вони розуміли, що для них та людина то добро.
То чи хочемо ми бути отим благословінням для людей, які нас оточують? Якщо хочемо, Господь нам буде давати дуже багато своїх благословінь. І ми, маючи оті Господні благословіння, ми повинні розуміти, пам'ятати, що блаженніше давати, ніж приймати. І отримавши те чи інше благословіння від Господа, давайте будемо щирими даятелями і будемо давати тому світові все те, що нам дає Господь. Світло значить світити, добро значить робити добро, гроші значить ділитися грошима, дає откровення від Господа, ділитися тими откровеннями. Давайте будемо ріками живої води, яка тече, яка тече, яка тече. Але пам'ятати, всі ці благословіння для однієї цілі, щоб якомога більше дітей Божих прийняли оту спасительну віру, стали на шлях спасіння і йшли, і йшли в ту обітовану землю, яка є наша небесна обитель. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Тож хай Господь кожного з нас сьогодні поблагословить і дасть нам отой дороговказ, який є Ісус Христос. І хай наші очі будуть постійно підняті на небеса. Там нас очікує небесна обітниця, небесний Єрусалим, в якому ми будемо жити вічно. Амінь.